Доброго дня, рибки! Вітаю вас! Ретроградна Венера із 2 березня по 13 квітня мандрує із вашого другого сектора гороскопа у перший з 10 градусів знака зодіака Овен у 24 градуси вашого першого сектора знаку зодіака Риб. Звертаємо увагу, що в цей час Венера як планета найбільш віддалена, рибки, від Сонця. Отже, всі зовнішні чинники, стереотипи, шаблони і цінності на значній відстані від наших уподобань знаходяться. В цей період, рибки, особливу увагу звертаємо на наші наміри, на наші цінності, а також на самоповагу. Все, у чому ми маємо бути впевнені, незалежно від зовнішніх підтверджуючих факторів. Адже так космічна Венера дистанційована від нас, і ми фактично силами нашої натальної Венери справляємося з усіма особливостями цього періоду. Ось тут, рибки, важливо. Всі зовнішні переміни, все те, що нам в даний період не подобається, або ж ми бажаємо кардинальним чином видозмінити, відтермінувати по можливості. Адже перший похід до такого спеціаліста, який може змінити нашу зовнішність кардинально, і ми тільки будемо справлятися з усіма наслідками, і найімовірніше результат нам не сподобається, це візитівка Венери. Ось тут також наш намір зусиллями інших людей підтвердити собі нашу впевненість і самоцінність. Більшою мірою в цей час розраховуємо на себе, а також на наші власні уподобання, на наші інтереси і на свої особисті мотиви. Адже в цей час, рибки, звертаємо увагу, раз за разом ми будемо мати такі звісточки, як то неможливість досягти того, що складає предмет нашого інтересу. Або ж певна покупка затримується, або ми придбали і нам певний предмет нашого гардеробу не підійшов, чи, наприклад, зшитий не так, або ж виявляється, що сидить не так, як би ми хотіли, чи взагалі ми купили те, що втрапило нам в око в цю секунду за рекомендацією друга подруги, а нам це зовсім не пасує. Крім того, будь-які покупки, в яких ми впевнені на 100% ви маємо зараз кошти, краще дистанціювати від нашого гаманця. Ось тут певну частину коштів рекомендую, рибки, тримати подалі від себе вдома, наприклад, або ж у наших близьких, щоб по ходу за грошима ми раз за разом обдумували, чи дійсно нам ця покупка потрібна, чи співставили ми той чи інший предмет, наприклад, його габарити із можливостями принести, привезти це додому, чи буде нам це де розмістити, чи настільки нам ця річ потрібна. І ми також, до речі, можемо і загубити все те, що купимо, і не знати, куди поклали.
Оскільки ще ретро Меркурій прибуває в березні на підтримку в лапках ретро Венери. Також будь-які покупки нашим друзям, близьким, знайомим, які нам захотілося здійснити, або на їх думку ми можемо впоратися із цією задачею, дуже ймовірно, що із предметом тієї покупки буде якась певна подібна історія. Зважаємо на значні фінансові інвестиції рибки. В період ретроградної Венери найкраще, що ми можемо зробити із фінансами, це віддати борги. Будь-які позичання коштів або ж вкладання на довгостроковій основі, швидше за все, ніякої фінансової користі нам в майбутньому не принесуть. Також фінансова співпраця, неможливість скомпонувати свої погляди на дохід, прибуток, на свою частку у бізнесі з думкою нашого бізнес-партнера, отут може розгорнутися також масштабно. Зважаємо, рибки, і на творчість, і на наш інтерес. Сприятливо повертатися до незакінчених проєктів, до тих справ, творчих стосунків, можливо, співдружності людей, роботи в команді, де вже про нас знають, що складає нібито наш минулий інтерес, а також такі недоопрацювання, до яких саме зараз нам є що докласти у вигляді певних фінансів, наприклад, або якоїсь нової сформованої думки, підходу, графіку тощо. Наявності часу теж це може прозвучати по такому періоду ретроградності. Звертаємо увагу, рибки, також на нашу самоцінність, на нашу впевненість у тому, що ми робимо правильно, що неправильно, як це має оплачуватися, які кошти ми вкладаємо в себе, також чи дійсно ми співпрацюємо на вигідних засадах. Пошук роботодавців, наявність декількох пропозицій, безпосередньо робота із тими людьми, з якими ми домовлялися напередодні. І ось тепер, як з'ясовують, цей графік не підходить, навантаження значне, добиратися потрібно швидше, і з нашими сімейними питаннями це зовсім ніяк не компонується. І ми в такому от періоді ретроградності, зокрема в березні місяці, оскільки саме в березні буде знаходитись Венера у вашому другому секторі, для себе з'ясовуємо, чи не розпиляємося ми на декілька видів зайнятості, пропозицій, чи встигаємо, чи рівноцінно нашим затратам весь той прибуток і, в принципі, чи розраховується із нами повністю. Також, можливо, роботодавець, як виявиться, не дотримується своїх обіцянок або умови робочі незручні. Також майнові питання. Все, в чому передбачається продаж, купівля, оцінювання, складання суми пропозицій, обговорення в декілька етапів, також може прозвучати у березні.
Звертаємо увагу, рибки, і на необхідності особистого підходу, компонування і наших особистих сил і фінансової впевненості із партнерською співпрацею. Тут особливо важливо по такій Венері в другому домі вашої карти, рибки, зважати також на думку партнера, на думку вашої родини і на потребу розпоряджатися вже набутими, заробленими фінансами обоюдно. Оскільки Венера в Овні може давати нам запал, самостійність, імпульсивність, також таку критичність до обставин і, в принципі, у стосунках між чоловіками і жінками такий накал, в яких жінки виглядають наразі як більш активні і рішучі, можуть багато в чому діяти на свій власний розсуд, однак в результаті особистим подружнім стосункам це аж ніяк не посприяє. Ось тут рибки. Все те, що ви бажаєте залишити у минулому одним махом, сприятливо якраз і розгортати. Можливо, наразі саме назріває така от фінансова проясненість ситуації, в якій мають всі крапки бути розставлені над «і». Ви звільняєтесь, наприклад, або вже очевидним шляхом підходите до того питання, що навантаження завелике, у вас не вистачає сил, або ж недостатня оплата, чи ви переходите, приміром, до дистанційного формату роботи. Також нюанси, які передбачають і повагу до вас, визнання ваших професійних цінностей. Ось тут навчання і робота паралельно. Можливо, ви не встигаєте, наприклад, оскільки ще й навчаєтесь. Вибираєте між навчанням і роботою і щось, врешті-решт, буде в пріоритеті. І ми тепер підбираємося, рибки, до квітня місяця, адже з 27 березня Венера причимчикує ще у ретроградному русі у ваш перший сектор. Сюди вона повертається із питаннями, а до яких висновків ми прийшли. Що ми тепер в контексті нашого ставлення оцінюємо зовсім по-іншому. Що для нас важливіше, за що ми готові платити і скільки, скільки часу також приділяти. Можливо, із якими людьми, із минулого навіть ми тепер порозуміємося на певний предмет, про який розмовляли раніше, але не могли дійти згоди. Також новинки і нюанси наших професійних якостей. Тепер, виявляється, до нас звертаються, нас відчувають. Наша емпатія, терплячість, можливість зрозуміти людей в різних обставинах і в різних станах дає свої сприятливі наслідки. Також тут і час на себе, відпочинок, потреба розвантажитися від всього, що ми фактично за березень місяць набрали, там ще й затемнення, ще й ретро Меркурій, тож встигнемо ми навіть більше, ніж думаємо на сьогоднішній день. Отут от важливо, Венера дає нам фінанси певні, повернення до їх розподілення. Можливо, щось у нас не в порядку із тим, скільки ми витрачаємо на себе, скільки дозволяємо собі приємностей і відпочинку. Також, можливо, наша професійна діяльність наразі має звучати зовсім по-іншому. Ми тепер більше часу приділяємо нашому основному виду заробітку, або ж навпаки, наполягаємо на тому, щоб займатися тим, що нам більше до вподоби. Крім того, тут ще й наші важливі професійні здобутки, до яких ми вертаємося в сенсі повернення на колишнє місце роботи, до співпраці із попереднім роботодавцем, в тому ж колективі, наприклад. Також наша можливість займатися творчістю, своїм інтересом, поєднуватися із тими людьми, яким ми цікаві, адже ми видимі, ми креативні. Крім того, наша така внутрішня глибина наразі і ставлення до тих ситуацій, в яких ми опиняємося, відгукується багатьом людям. Також важливі переміни у можливості сконцентруватися на отриманих доходах, наприклад, на ставленні до нас роботодавця. Також, можливо, це наша внутрішня мотивація, в якій передбачається зміна самоцінності, самоповаги і ціни вартості наших послуг. Ось тут ми вже зможемо скласти і коло спілкування, і коло клієнтів, і налагодити співпрацю, в тому числі озвучити, наприклад, вже конкретний прайс наших послуг. Також повернутися до себе обличчя буквально, визнати право на особисте життя, також на ті стосунки, які виявляються ціннішими за будь-який наш робочий інтерес. Можливо, це особисте життя наразі буде потребувати від нас конкретного рішення, і ми або ж повертаємося до тих стосунків, про які думали, або над якими працювали, були, наприклад, на відстані за робочими нюансами, а тепер важливішим стає особисте. Також пропозиції, які звучать тільки стосовно нас. Також, імовірно, предмет обговорення. Якщо ми готуємо щось до продажу, то ось тут, можливо, ми дійдемо згоди із самими собою, що нам треба вже конкретно займатися питанням продажу. Зберемося і поїдемо безпосередньо в те місце, де ми що продаємо, також і впорядкуємо ситуацію з документом, і з документами, і з ціною. Також розберемося із тим важливим, що маємо придбати, в якому порядку, наприклад, за яку вартість і до кого на цей предмет все ж таки краще звернутися. Отут, рибки, також підкреслю, що в цей період ретроградності із 2 Березня по 13 квітня. Усіляко намагаємося укомплектувати все те, що купляємо, чеками, гарантійними листами, дивимося і вникаємо в те, наскільки коректно і в повній мірі вони заповнені, оскільки повернення товарів може бути з тих чи інших причин, або нам не сподобалося, або не підійшло, чи ж, наприклад, ми купили більше, ніж витратили, хоча б якусь частину із придбаних пропозицій можемо повернути. В контексті клієнтської роботи ось тут можемо також спостерігати значну частку повернень тих чи інших предметів, наприклад, також невдоволення наданими послугами. Бажано не надавати клієнтам зайвих рекомендацій з метою придбати ту чи іншу річ, оскільки через декілька днів клієнт може опинитися знову у вашій крамничці, приміром, із претензіями про те, що ви цю річ просто продали на якихось своїх власних корисних інтересах, а йому вона або їй була не потрібна. Також, рибки, хочу підкреслити, що в такий навантажуючий період, в час переосмислення, переоцінки і зміни фінансових орієнтирів, уваги до власної самоцінності можуть нам посприяти деякі практики. Вертаємося до списку не сьогоднішніх дій. Про список всього запланованого і що треба обов'язково реалізувати за поточні 24 години, ми всі знаємо. І принаймні в нашій голові той список нагадує такий от папірус, який ніколи не закінчується. А от список незакінчених справ передбачає такі от галочки із строчками, в яких позначені ті справи ще зранку, до яких ми не доберемося, оскільки почуваємося не в ресурсі. Також вже розуміємо, що за часом не встигнемо, або ж сьогодні у нас немає аж ніякого бажання, чи ж ми не зможемо з кимось переговорити на цей предмет, тому до цієї справи нам підібратися не вдасться. І от таким чином ввечері ми вже ні в якому ментальному стресі не знаходимося, ми просто можемо в задоволення переглянути, а що зранку нам здавалося неможливим, а зараз у нас є час, є бажання, є натхнення, і із цього списку ми можемо обрати декілька пунктиків і встигнути їх реалізувати. Ось тут, рибки, зростає мотивація, зростають сили, а також інтерес. Ми не маємо додаткового навантаження, нічого ще зайвого не наплановуємо і, крім того, не встановлюємо собі обмеження впоратися із тим, що ще зранку здавалося нам нездійсненним. Дякую вам, рибки, і до зустрічі у загальному відео.